Далі продовжуємо з Олександром Мусієнком, військовим експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Ми щойно спілкувалися в ефірі з міським харківським головою за результатами знову уже ранкових обстрілів міста. Але паралельно, буквально за годину до нашої розмови з паном Ігорем, з'явилася інформація офіційна від Генштабу, що Збройні сили посунули противника на Харківщині на п'ятдесят кілометрів і повернули двадцять населених пунктів. Я хотів поцікавитися вашою експертною думкою, наскільки повинна бути велике, оце велика санітарна зона від росіян навколо Харкова, щоб припинилися оці щоденні обстріли міста?
Ну, я в першу чергу вітаю наших захисників і захисниць з цим успіхом. Це досить важливо, що вони скористалися моментом і е, вміло реалізували е, оперативні плани і відсунули противника, і продовжують звільняти території, таким чином фактично довівши ситуацію до того, що, в принципі, можливо, вдасться відрізати повністю ізюмське угруповання російських військ і таким чином і деокупувати додаткові території на Харківщині, і зменшити загрози з півночі для Донеччини, Слов'янська і інших населених пунктів. Це важливо. А що стосується Харкова і так званої санітарної зони, ну, в ідеалі, звичайно, в першу чергу, звичайно, їх не має бути а, за лінією державного кордону. І це як мінімум.
Ну, це в будь-якому разі.
Це в будь-якому. Я чому? Я зараз поясню чому. Тому що є два-три типи загроз. Перший тип загроз, від якого, в принципі, вдалося позбавити місто Харків, це був перший контрнаступ українських сил на північ і на північний схід від Харкова, коли відсунули кільце противника і таким чином мінімізували загрози від обстрілів ствольної артилерії. Але ж залишилися, в принципі, відстань шістдесят-сімдесят кілометрів, яка дозволяє діставати системами реактивного вогню, такими як система «Смерч», і ми бачимо, що досить часто цим обстрілюються. Крім цього, фіксуються і фіксувалися випадки обстрілів з території Білгородської області Росії, сусідньої області з російського боку, з Харківщини, звідки іскандерами обстрілювали ракетами О Т Р К і іншими засобами. Ну, для того, щоб не було можливості діставати е, ефективно смерчами і ураганами, вони мають бути десь кілометрів десять-двадцять ще від кордону з Україною, тобто не просто за лінією, а далі. А якщо ми говоримо про системи «Іскандер», то зрозуміло, що, в принципі, відстань п'ятсот кілометрів дає можливість вражати. Але «Іскандерів» е, менше стали російські війська використовувати. Основна загроза – це зараз реактивна артилерія.
Ну, я скажу так, що якщо, в принципі, реалізовувати комплексну стратегію і відсунути, викинути противника з території України, а потім фактично українські сили оборони своїми силами і засобами просто створять ще двадцяти-тридцятикілометрову зону демілітаризовану з російського боку, тобто демілітаризують це військовим способом, то це, звичайно, зніме і зробить, ну, скажімо, наскільки це можливо в цих умовах, дещо ці умови безпечніші.
Ну, частково про це пише генерал Залужний і генерал Забродський у своїй вчорашній програмній статті про те, що тривалість війни, вона не завершиться, звичайно, цим роком, і про необхідність Україні подумати про ураження росіян на далеких відстанях, бо зараз ми обмежені умовно однією сотнею кілометрів. Як вам ця стаття і яке ваше основне враження від неї?
Ну, я підтримую, досить важливо, я взагалі підтримую ідею, що ця стаття появилась і з'явилась. Чому? Тому що ми знаємо, що комунікація досить важлива, тому що все-таки війна зараз тема номер один, і, звичайно, які плани, які можуть бути стратегії, як можуть розвиватись події, прогнози і так далі від військового, військово-політичного керівництва, це досить важливо. Перше, те, що засоби ураження і спроможності українських сил оборони мають зростати, це очевидно. Як тільки в Україні з'являться можливості вражати цілі противника на глибині триста-п'ятсот кілометрів, одразу це, в принципі, похитне шальки терезів ще більше на українську сторону. Це, знаєте, як працює? Це працює як засіб стримування, наприклад, з тої самої ядерної зброї. Це ще й психологічний фактор. Коли ваш ворог знає, що у вас є в тому числі зброя, яка може вражати його військову інфраструктуру, його військові цілі вглиб, вглиб його території, і таким чином це створює неприємності для місцевих жителів фактично там, то це є одним із факторів і елементів стримування. Тому це досить важливо. І досягнення цього за допомогою наших партнерів – це перша опція, і друга опція через налагодження виробництва українських систем озброєння. Це теж я вітаю і зрозуміло. Другий момент, разом з тим, що описується дві тисячі двадцять третій рік, це зрозуміло, що фактично в планах ми розуміємо, що війна буде тривати і тоді. Разом з тим описуються і загрозливі напрямки, і загалом є стратегічна візія, що ж робити Україні для того, аби перемогти Росію остаточно. Тобто не тільки деокупувати територію, а й зробити так, щоб Росія не могла починати або, скажімо, не могла і остерігалася починати агресивні дії.
І не хотіла починати, точніше продовжувати свої агресивні дії стосовно України. Не будемо спойлити всю статтю, вона справді варта того, щоб ви прочитали і самостійно. Дякую, Олександре, що відповіли на наші запитання. Олександр Мусієнко, військовий експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами в ефірі. Далі продовжить Орест Дрималовський. Випуск новин в ефірі.